Чи підійшов в зал хтось, кого не було раніше, коли з'ясовувалися учасники процесу? Половинчук Степан Богданович. Немає, представника немає? Немає. Чи прийшов в зал Сампара Руслан Євгенович?
Ні, не прийшов. Хочу також повідомити, що це вже друге судове засідання.
Знаю, що це друге засідання. І у нас немає ніякого документа про належне його повідомлення. Давай тоді, е, давайте займіть, будь ласка, першу лаву. По справі Сампара, другий відділ Д В С, Сявич Лемега Світлана Богданівна. Може, хто зайшов в зал? Ви по якій справі?
Ощадбанк, Кісь.
А ще хто заходив?
Я.
Ви по якій справі?
Про зняття арешту з майна.
Прізвище назвіть.
Короленко.
В даному судовому засіданні буде розглядатися справа за апеляційною скаргою Сампара Руслана Євгеновича на ухвалу Тернопільського міського районного суду Тернопільської області від третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року про залишення скарги без розгляду у справі за скаргою Сампари Руслана Євгеновича на бездіяльність державного виконавця, другий відділ Державної виконавчої служби Тернопільського міського управління юстиції. Будь ласка, хто з'явився в судовому засіданні?
Представник другого відділу Державної виконавчої служби Тернопільського міського управління юстиції, старший державний виконавець Токарчук Микола Олександрович.
І ми з'ясовували ваші анкетні дані. І ще хто з'явився?
Третя сторона Лемега Світлана Богданівна.
І в нас, хоча, як вбачається з запису довідкового листа по справі, про рух справи, на двадцять восьме нуль п'ятого викликався рекомендованим листом з повідомленням про вручення апелянт Сампар Руслан Євгенович. Однак в нас немає ні даних про отримання ним виклику, ні його самого. Хоча ним вже написана і заява про повернення сплачених ним коштів судового збору, оскільки була ухвала про недоліки, недоліки він виправив, судовий збір сплатив повністю, а даними заявами хоче повернути собі кошти. І його немає. І в нас немає повідомлення. Яка думка про можливість розгляду справи в такій ситуації? Представник другого відділу, ваша думка.
На розгляд суду.
Розуміло. Лемес Світлана Богданівна.
Моя думка відхилити апеляційну скаргу, відмовити йому в розгляді, оскільки терміни пропущені, то немає для чого його чекати, він навмисно не приходить.
Згідний з вами, що він, що там по справі є, але якщо в нас буде судове засідання і він не буде належно повідомлення, рішення суду буде скасовано. Заслухавши думку учасників процесу, порадившись на місці, колегія суддів перше ухвалила продовжити строк розгляду справи і ще раз скерувати рекомендований лист повідомлення про вручення Сампарі і, напевне, розпорядник, напевне, прийдеться вам чинити дії щодо особистого повідомлення. Чи є запитання до як до представника другого відділу, так і до Світлани Богданівни, до вас? Чи є у вас адреса, може, інакша, ніж та, що він написав в своїй заяві?
Для Тернопільського суду він прийшов.
Вулиця Кінцева, шістнадцять, село Прошова.
Є, ваша честь, він ввів вас в оману, тому що в нього адреса Нечая тридцять один, квартира дванадцять, оскільки буквально місяць назад слухала справу колегія суддів Щавурська, Гурзель, і там адреса зовсім інша. Це людина, бачите, вводить вас в оману виконавчу службу.
Ну, суд, суд може тільки то, що є написано.
Можна його шукати п'ятнадцять років, ніде ще вісім. Нечая тридцять один, квартира дванадцять.
Зараз. Значить, я тут
Розпорядник, який був попереднього разу, колега, який телефонував до нього по мобільному телефону минулого разу, сказав, що справа слухалася, перенесли на двадцять.
йому сказав.
Звичайно, тут це є інший розпорядник, це його колега.
А чи немає у вас мобільного телефону його?
Ну, ваша честь, я його десять років не бачила, я телефоную з ним. Розпорядник має ваш.
Зрозуміло. Отже, слідуюче судове засідання, щоб було одинадцятого червня. Якраз два тижні, щоб і зайшов лист. Справа в тому, що ще й пошта має місяць часу, де тримає кореспонденцію. Отак і виходить. Отже, Нечия тридцять один, квартира дванадцять.
Так.
По справі Куцій до Куцій.
Є.
Є дві сторони.
Є дві сторони, добре, будемо слухати. І е, Старсофт Бондюх.
Є.
Старсофт представник.
Ще хто є?
Воздух.
Добре, присідайте.
Ще одне запитання. Е, Світлана Богданівна, ще у нас одне запитання. Е, прошу сказати, а він там офіційно проживає? Чи квартиру орендує, чи, чи, чи що?
Ні, це його квартира, е, власна квартира.
Це його власна квартира.
Тільки він зареєстрований в Прошові, де проживає його мама з батьком-інвалідом, які завжди вдома не виходять нікуди з дому. Просто це їхня от така мета ввести вас в оману.
А чого ж вона минулого разу того не сказала?
А минулого разу ви не казали, з якої адреси він писав. Я не думала, що він ще вас буде обманювати, тому що буквально дві неділі назад було рішення суду в Щавурській, де є адреса Нечая тридцять один.
Підійдіть сюди, будь ласка.
Але він в апеляційній скарзі зазначив село Коршова.
Угу. Угу.
У нас тільки оця адреса. Більше, більше ніякої адреси у нас немає.
По справі Куцій пересідайте, будь ласка, на першу лаву.
Тому
Пожалуйста,
Угу.